12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Таки підписали. Україна і ЄС уклали у Брюсселі угоду про асоціацію, щоправда, тільки політичну її частину. Підпис під документом поставили прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і лідери ЄС. Київ переконаний, навіть часткове підписання угоди стане важливою гарантією збереження української незалежності і територіальної цілісності. До політичної частини увійшли преамбула самої угоди, перший розділ – загальні принципи, другий – політичне співробітництво і сьомий – прикінцеві положення. Усю асоціацію вже разом із економічними розділами обіцяють укласти вже до кінця цього року. Тим часом Європа посилила заходи проти Росії. У відповідь на анексію Криму Брюссель розширив список російських посадовців, яким заборонять в'їзди, заморозять активи. Відтак під обмеження потрапили ще 12 чиновників. Їхні імена обіцяють оприлюднити вже сьогодні. Утім, за словами французького президента Франсуа Оланда, європейський список значно збігається із американським. Крім того, ЄС скасував саміт із Росією, який був запланований на початок червня. І, за словами європейських лідерів, це ще далеко не останні дії, які ЄС застосує проти Росії, якщо конфлікт триватиме.
The European Council has decided to expand the list of individuals subject to visa ban and asset freeze.
Єврокомісія вирішила розширити список осіб, яким обмежать в'їзд і заморозять активи. Ми додамо ще 12 імен до списку із 21 людини, узгодженого раніше цього тижня.
We put forward another 12 names to the list of 21 agreed to earlier this week.
Ми також скасовуємо наступний саміт Росія-ЄС, і країни-члени ЄС також скасують усі свої двосторонні саміти із Росією.
We are also canceling the next EU-Russia summit and member states.
Американські санкції у дії. Платіжні системи Visa і MasterCard припинили обслуговування низки російських банків. Зокрема, платіжні операції тепер не можуть провести користувачі банку «Росія». Нагадаю, напередодні банк разом із головним акціонером Юрієм Ковальчуком потрапили під заходи впливу Сполучених Штатів. Крім них, до списку санкціонованих потрапили ще 20 наближених до Путіна посадовців і олігархів. Серед них голова адміністрації Путіна Сергій Іванов, мільярдери-брати Розенберги, керівник компанії «Волга Груп» Геннадій Тимченко та президент російської залізниці Володимир Якунін.
Ми запроваджуємо санкції проти ще кількох керівних чиновників Росії. На додаток ми також вводимо заходи проти осіб, які володіють істотними ресурсами і впливом і надають матеріальну допомогу російській керівній верхівці, як і проти банків, які забезпечують підтримку цих осіб. Я також підписав сьогодні новий наказ, який дає нам повноваження увести санкції не просто проти окремих осіб, а проти ключових галузей російської економіки.
А от Росія вже реагує дзеркально і собі ввела санкції проти американських посадовців. До нього увійшли всього дев'ятеро: троє сенаторів Джон Маккейн, Мері Лендрі і Даніел Коутс, також двоє помічників Барака Обами і одна помічниця заступника. Крім того, зась тепер до Росії лідеру демократів у Сенаті Гаррі Ріду, спікеру Нижньої палати Джону Бейнеру і голові Сенатського комітету із закордонних справ Роберту Менендесу. Самі санкціоновані сміються. Сенатор Джон Маккейн одразу після оприлюднення списку пожартував у Твіттері. Мовляв, як же так, весняна відпустка у Сибіру зірвана, та й до таємного рахунку у Москві тепер, вочевидь, зась. Про це пожартувала і речниця Держдепу Джен Псакі.
We, of course, have seen the list of sanctions, as I'm sure all of you did, or individuals.
Ми, як і ви, бачили список санкцій, і кілька осіб оприлюднили з цього приводу заяви.
A number of officials have released statements.
Я, наприклад, бачила таку від сенатора Менендеса.
I know I saw one from Senator Menendez. I think what we've seen pretty universally is pride to be on the list, to be standing up for what they and what we feel is right, which is preserving the territorial integrity of Ukraine.
Гадаю, з того, що ми побачили, вони пишаються бути в цьому списку за те, що відстоюють те, що вважають правильним, а саме територіальну цілісність України. Я особисто розчарована, що не зможу провести відпустку з Беном Родесом і Деном Пфайфером в Росії, але побачимо, що буде в майбутньому.
I am personally, of course, disappointed I won't be able to vacation with Ben Rhodes and Dan Pfeiffer in Russia, but perhaps we'll wait on that for
За кілька хвилин має стартувати зустріч генсека ООН Пан Гі Муна із виконувачем обов'язки президента України Олександром Турчиновим. Перемовини проходять у рамках дводенного візиту генерального секретаря до Росії та України з метою віднайдення мирного виходу із кризи. Напередодні пан Гі Мун завітав до Москви, де зустрівся із президентом Росії Володимиром Путіним і міністром закордонних справ Сергієм Лавровим.
They should really resort. I'm not in a position to disclose all what the president said.
Я не можу розповісти, що сказав мені президент Путін, але я висловив йому своє глибоке занепокоєння з приводу цієї ситуації.
What I can tell you is that I expressed my very serious, grave concerns about the current situation.
Напруга триває, і політичні емоції між країнами загострилися, зокрема між постійними членами Ради безпеки Росією та Євросоюзом і Сполученими Штатами.
The tension is going on, the political emotions have
Більше про те, про що домовилися пан Гі Мун і українські посадовці, розкажемо вже у наступних випусках. Декларація про незалежність Криму неконституційна. Таке рішення ухвалив Конституційний суд України напередодні та оприлюднив сьогодні зранку. Зокрема, суд визнав неконституційною постанову так званої Верховної Ради півострову про декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим та міста Севастополя від 11 березня цього року. Рішення обов'язкове для виконання на території України і не може бути оскаржене. Нагадаю, після псевдореферендуму так звана Верховна Рада Криму оголосила півострів незалежною і суверенною державою з республіканською формою правління і попросилася до Росії. 20 березня Державна дума проголосувала за прийняття Криму до складу федерації.
Сьогодні спливає термін ультиматуму українським морякам з боку Російської Федерації присягнути Росії або назавжди залишити Крим. Держдума має розглянути законопроект про приєднання Криму до складу Російської Федерації. Після чого екіпажі українських кораблів не виключають силового захоплення суден російськими військовими. У зв'язку з цим українські моряки вимагають від керівництва держави прийняти конкретне рішення щодо подальших дій військових. Гімн України при піднятті Андріївського прапору над будівлею Академії ВМС імені Нахімова в Севастополі заспівала група курсантів. Напередодні відбувся урочистий перехід академії під російський прапор. Традиційний підйом українського прапору відбувся зранку на кораблі «Славутич». В даний момент екіпаж судна перебуває на бойових постах і несе службу відповідно до розкладу. Напередодні ввечері військово-морські сили України зазнали чергової втрати, лишившись корвета «Тернопіль». З баркасу, який блокував українське судно, висадилось близько 20 озброєних людей. За допомогою автоматичної зброї та світлошумових гранат вони захопили корабель. Після цього екіпаж корвету у повному складі під звуки маршу військово-морських сил України строєм залишив територію військової бази. Тернопіль було відбуксовано у невідомому напрямку. Раніше озброєні люди у масках захопили корвети «Луцьк» та «Хмельницький». Близько 200 моряків, які перебували на борту, вивели на сушу.
З баркасу, який здійснював блокування корвету «Тернополь», висадилась група озброєних людей. Їх чисельність нараховувалась від 15 до 20 осіб. Працювали професійно, швидко, використовуючи при цьому автоматичну зброю та світлошумові гранати. Внаслідок чого корвет «Тернополь» було захоплено. Після цього екіпаж «Тернополю» у повному складі строєм під звуки маршу військово-морських сил України покинув територію військової бази. Корвет «Тернополь» було відбуксовано в невідомому напрямку.
Кримські татари просять притулку в країнах ЄС. Про це сьогодні повідомили в Державній прикордонній службі України. До пункту пропуску Шегині, що на Львівщині, група з 32 осіб, в тому числі 17 дітей, прибула учора ввечері. Кримські татари кажуть, що проживали поблизу Євпаторії. Через те, що допомагали військовим України, їх переслідувала так звана нинішня влада Криму. Громадяни заявили, що направляються в Польщу для отримання статусу біженців. Про дану ситуацію українські прикордонники повідомили польських колег. Поки кримські татари очікували рішення, українці організували для кримчан кімнату для відпочинку та вечерю. Згодом польські прикордонники пропустили кримських татар на свою територію. Нині дедалі більше людей намагається покинути Кримський півострів. Упродовж останніх днів Держприкордонслужба зафіксувала суттєве збільшення потоку громадян і транспортних засобів, які в'їжджають на територію України з Криму. За останніми даними, вже близько 1 тисячі осіб вимушено виїхали з Криму. Немає Криму, немає й газової знижки. У Кремлі заявили, що більше не збираються скидати ціну на своє блакитне паливо для України за перебування російського Чорноморського флоту на півострові. Як повідомив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков у газеті «Відомості», тепер 100-доларова знижка не може застосовуватися ні де юре, ні де-факто. Таким чином, уже з квітня ціна російського газу для України може сягнути 480 доларів за тисячу кубометрів. Нагадаю, ще у січні російський газ коштував Україні близько 270 доларів за тисячу кубометрів. Утім, у Москві хочуть від України ще й компенсацію за так звані харківські угоди, які Кремль хоче денонсувати. Там підрахували, що Росія втрачає вигоду в розмірі 11 мільярдів доларів.
Вважаю, що абсолютно правомірно поставити питання про відшкодування цих коштів з бюджету України, що можна зробити в судовому порядку, основуючись на нормах угоди, яку денонсують. Це, звичайно, жорсткі заходи, але з іншого боку немає документа, але є надісланий нами платіж. І наші українські партнери повинні розуміти, що просто так ні за що не платять.
Ринок акцій Росії обвалився. Російський фондовий ринок відкрився обвалом індексів. Напередодні аналітики прогнозували незначні зміни на тлі зростання політичної напруженості. Нагадаю, у четвер президент США Барак Обама підписав розпорядження, яке дозволяє США ввести санкції щодо ключових секторів російської економіки. Росія повинна знати, що подальша ескалація лише посилить її ізоляцію від міжнародного співтовариства, зазначив Обама.
Міністр новий, кадри старі, які не хочуть полишати насиджені місця. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій не може звільнити частину апарату, який залишився йому у спадок від колишньої очільниці відомства Раїси Богатирьової. Вони навмисно затягують процес звільнення. Через це вже новий глава відомства не може назначити на посади власну команду професіоналів. Зараз у Мінохорони здоров'я правоохоронці проводять масштабну перевірку тендерного комітету. Вони мають дати оцінку розподілу бюджетних коштів при здійсненні державних закупівель. Також у міністерстві відмовилися постачати 66 новеньких автомобілів швидкої допомоги до Криму, адже неясно, під юрисдикцією якої країни зараз знаходиться півострів.
Вважають Крим однозначно українською територією. Саме тому розподіл цих автомобілів буде виноситися на міждержавний рівень. Якщо Російська Федерація сплатить повною мірою за ці автомобілі, то вона їх, можливо, отримає для Криму. Якщо ні, то вони будуть перерозподілені між іншими регіонами України.
Колишніх високопосадовців залишать без державного утримання. Екс-президентів, прем'єрів і міністрів позбавлять пільг і дотацій. Про це на брифінгу повідомив міністр Кабміну Остап Семерак. За його словами, за нинішніх економічних умов колишні посадовці українцям не по кишені і такі бонуси небачена розкіш. Тому в уряді планують скасувати ці преференції.
За колишніми прем'єр-міністрами України збережена охорона, збережена кабінети в приміщеннях Кабінету міністрів України, збережені будинки в Кончі-Заспі з обслуговуючим персоналом, збережено 50% знижка на комунальні платежі за рахунок бюджету, також збережено місячне утримання в розмірі місячної заробітної плати.
На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14-й. Вдалого дня.